Вітання всім глядачам телеканалу Тиса-1. Студія «Експеримент» і про головне у форматі інтерв'ю знову в ефірі. На студії черговий гість – це політик Орест Туркевич. Вітаю вас, пане Оресте.
Доброго дня.
Доброго вечора. Ми нагадуємо глядачам, що ми виходимо не в рамках політичної агітації, а просто знайомимося із учасниками виборчого процесу в тому числі, тому запрошуємо усіх до нас у студії, хто має таке бажання поспілкуватися з нами віч-навіч. Ну а перше моє питання вам, пане Оресте, стосовно округу, по якому ви вирішили балотуватись до Верховної Ради. 70-й округ, один із найважчих, так його називають експерти, політологи. Насамперед, тому що він найважчий у географічному плані. Це 5 районів адміністративно-територіальних одиниць, які чомусь увійшли до одного округу. Так сталося на виборах 2012-го, так залишилось і тепер. Чому ви обрали саме цей округ? І чи погоджуєтесь ви з тим, що справді він є найважчим у географічному плані для проведення, в принципі, як передвиборчої роботи, так і в цілому виборів як процедури?
Зрозуміло. Доброго вечора всім глядачам. Що хочу сказати? Ну, в першу чергу я вибрав цей округ тому, що я народився в місті Свалява, виріс, навчався, закінчив там середню школу і потім працював в різних галузях і поза межами нашої області в тому числі. Але вирішивши йти зараз і балотуватися в кандидати в народні депутати, я вибрав свій округ, тому що я добре з ним знайомий, незважаючи те, що входить 5 районів в цей округ. Я багато їздив по цих округах, знаю їхню проблематику, тому, звичайно, вирішив балотуватися саме там, а не в іншому якомусь місті.
Чи вважаєте ви, що це дійсно дещо неправильний поділ на округи таких територій і от дещо незрозуміло, як таке слово «нарізка», яка відбулася тоді і не виправлена тепер? Чи погоджуєтесь ви з тим?
Ну, я, звичайно, думав над цим питанням, яке ви задали. Вважаю, що ви дійсно маєте рацію в якійсь мірі, тому що частина Мукачівського району, яка була Задіяна зараз 70-й округ, ну, на мою думку, не відповідає логіці речей. Ну, але вже як є, ми нічого зараз не змінимо. І тому, як то кажуть, маємо те, що маємо. І будемо рухатися в цьому напрямку.
Чи не розглядали ви якусь іншу, скажімо, територію для балотування, скажімо, там Київську область, де ви останнім часом працюєте, можливо, де проводите свою діяльність там професійну? Чи не розглядалася якась інша територія? Чи ви зразу обрали свою?
Ні. Ну, дивіться, я вже другу каденцію депутат обласної ради. Я багато працюю тут, на місці, в Закарпатті. Звичайно, хотілося б бути обраним з рідних місць, а не з Київщини, як ви сказали, чи з будь-якого іншого.
Угу.
Тому вибір випав саме на той округ, де я народився, в тому числі.
Те саме експертне середовище говорить про те, що ніби в цьому окрузі вже все зрозуміло наперед, є переможець заздалегідь запланований. Чи погоджуєтесь ви з такою тезою? Що б ви сказали тим, хто так твердить?
Ви знаєте, ну, на сьогоднішній день багато інформації в медійному полі щодо результатів цих виборів на тих чи інших округах. Залишається інтрига нібито тільки в 68-му окрузі, в місті Ужгород, так? Ну, я з цим не погоджуюся, тому що на сьогоднішній день і країна змінилася, і люди змінилися. І ті технології, які були запроваджені в 2006 році, 2010 році, на президентських виборах, на парламентських виборах, я маю надію, що вони вже, як то кажуть, вичерпали свої можливості, люди змінилися, і все-таки буде інакша ситуація 26 числа.
Ну, хочеться вірити, що з боку оцінки людей зміниться однозначно критерії, але стосовно того, що і правила однакові, і десь технології однакові застосовуються учасниками процесу, ми мусимо констатувати. Я, можливо, перефразую своє питання більш прямо. От, чи не здається вам, що основні політичні сили просто злили цей округ, виставивши заздалегідь непрохідного кандидата для того, щоб пройшов конкретний тепер діючий Михайло Ланьо, який теж балотується по цьому округу і якого експерти називають якраз от тим беззаперечним лідером там?
Ви знаєте, я думаю, що до цього кандидата в наших виборців є чимало запитань, і я думаю, що при можливості він на них відповість. Що було зроблено за ці роки, які законопроекти були подані, ну і так далі, і так далі. Тому я б не хотів говорити зараз за шановного Михайла Івановича Ланя.
А от стосовно конкурентного середовища там.
А конкурентне середовище, я вам скажу, що, наприклад, йде чудовий лікар на сьогоднішній день Курах. Він теж багато зробив для округу, тим більше, що він працює головним лікарем вже багато років, фахівець своєї справи. Є інші там люди, кандидати, ну, нормальні, як то кажуть, так, без шлейфа, який тягнеться за тим чи іншим кандидатом.
<clears throat> Тобто ви не вважаєте, що все так однозначно?
Тому я не вважаю так однозначно, я ще раз кажу, 26-го ми будемо мудріші, ближче до вечора, але Маю таку надію, що все-таки система виборів трошки змінилась після тих подій, які відбулися і на Майдані. І я маю надію, що і в головах наших виборців.
Угу. Чи не було пропозицій або, можливо, вашого бажання балотуватися в складі якоїсь політичної сили, чи надходили вам пропозиції потрапити в список?
Ви знаєте, ми так напилися цього горнятка кави, знаєте, партії і так далі, що я думаю, що я не маю навіть бажання зараз вступати в якусь ту чи іншу політичну силу, тому що говориться одне, а насамперед, в кінці кінців ми бачимо зовсім інше. От дивіться, зараз знову, як то кажуть, демократичні сили знову розбіглися по своїм коміркам, так? Кожен в свою. Але ідучи і готуючись до виборів, були зовсім інші заяви, що будемо об'єднуватися, будемо там ще щось робити. Але цього не відбулося. І не відбулося так, як і минулий раз, якщо ми пам'ятаємо. Тому не хочеться зараз говорити за партії, тому що ми не бачимо дій, які вони декларували раніше від них самих. Тому були пропозиції вступити в одну із політичних сил. Я відмовився. Я сьогодні особисто, я позафракційний, позапартійний, і на сьогоднішній день не хочу вступати в ніяку партію.
От стосовно політичного минулого, його теж згадують під час виборів і конкуренти, і, в принципі, люди, які знайомляться з кандидатом.
Так.
Ви, як ви зазначили самі, є обласним депутатом, маєте якби професійну діяльність там протягом двох каденцій. Ви особисто не боїтеся того, що вам згадуватимуть там співпрацю з партією регіонів, співпрацю з тією владою, і як ви готові, скажімо, пояснювати людям, чому це було і чому ви знову хочете йти до влади?
Дякую за запитання. Ось, дивіться, ми повинні мати звичайну історичну пам'ять. От давайте згадаємо, що було в 2006 році, коли фактично йшли на вибори тільки по партійним спискам. Так же ж, мажоритарників не було на той час. Партія регіонів, в яку я тоді вступив, це в 2006 році своїми однодумцями, вона була в опозиції. Вона ж не була при владі. Вона була в опозиції. Програма партії мене влаштовувала, як така. Ми давайте згадаємо, що відбувалося з іншими політичними силами в 2006 році. Ці чвари, розбрати, поділи, там, торгівля кріслами в міністерствах різного рівня і так далі, і так далі. Ми зі своїми однодумцями не хотіли брати в цьому участь. Тому ми вибрали опозиційну партію на той час з нормальною програмою. На той час я вважаю, що лідер цієї політичної сили в області, до якого і на сьогоднішній день немає там серйозних великих претензій, так же ж? Він очолював цю партію, ми її підтримали, отримали першу каденцію, здається, 10 місць в обласній раді.
Соромитися роботи в обласній раді я не бачу причин, тому що, чесно кажучи, за ці 8 років абсолютно не було претензій від громадян, а я зустрічаюся з ними, щодо роботи обласної ради. Всі документи, всі бюджети приймалися вчасно. Я не пам'ятаю такого, щоб більше як 2 тижні за ці роки не був прийнятий обласний бюджет після того, як був прийнятий державний бюджет. Я не пам'ятаю цього. І весь депутатський корпус, я хочу ще так сказати, піднявся над своїми амбіціями. Це не тільки депутати партії регіонів, а й інші, які не ставили як головне питання свою партійну приналежність, щось там хтось ділив. Такого не було. По комісіям, по роботі комісії те ж саме. Відбувалися всі комісії, приймалися всі рішення, незважаючи, чиї матеріали, якої людини, з якої політичної партії були на розгляді. Цього не було ніколи. І ні одна людина, особисто ні мені, ні моїм колегам, які ми працювали тоді, не може сказати, що таке відбувалося. І ви це самі бачили, тому що ніяких скандалів, як в інших областях, пам'ятаєте, там в Київську обласну раду і так далі, там розривали, хтось виходив, заходив, не приймалися рішення, формували якісь корупційні схеми щодо проходження рішень через комісії, через сесію. У нас такого не було. І надію, що не буде.
Ще трохи про виборчий процес і про його забезпечення. Очевидно, вибори не дешева річ, про це говорять всі кандидати, зокрема і ті громадські тепер активісти, багато з яких балотуються. Ви особисто, скажімо, які кошти готові вкласти в проект депутат Орест Туркевич? І взагалі, чиї ці кошти? Це ваші особисті, ви будете залучати спонсорів, чи ви якось оголошуєте збір коштів від громадян? Звідки фінансування вашої кампанії?
Ну, дивіться, у мене є ряд колег, які, звичайно, хочуть допомогти. Для цього відкритий виборчий рахунок. Куди хто бажаючи може вносити відповідні кошти. Це прозора схема, тому що ми даємо відповідні документи в ЦВК щодо звіти щодо використання коштів виборчого фонду.
Угу.
Значить, основна частина коштів, звичайно, моя. Значить, у мене кошти всі задекларовані, сплачені всі податки за них, тому мені нема чого соромитися або щось ховати. Тобто це прозорий процес, який зараз відбувається в Україні.
Угу. Чи думали ви про бюджет? Бо різні кандидати називають різні цифри, дехто каже, що це мінімально від 100 тисяч доларів потрібно для того, щоб організувати всю агітацію, участь в комісії людей і так далі, і так далі. Це такі кошти, на вашу думку?
Ну,
Чи збираєтесь ви, скажімо так, застосовувати всі ці інструменти, білборди, реклама?
ось дивіться, я так відповім на це запитання. Ну, щодо членів комісії або там оплати спостерігачів, ну, я з цим не стикаюсь на сьогоднішній день. Цим займаються партії. Я є самовисуванець. Що стосується бікбордів, значить, і іншої агітаційної продукції, так вона виготовляється на типографії, офіційно оплачується, і ми її розміщуємо як відповідно в газетах, журналах і так далі, і так само на бікбордах.
Угу.
Чи може, на вашу думку, щось кардинально змінити хід кампанії, адже вже певна деяка тенденційність промальовується по всім округам? Ну, взагалі, я не люблю цю якби думку, що немає інтриги там на 4 або на 5 із 6 округів закарпатських. От на вашу думку, чи може щось кардинально змінити хід кампанії, як в цілому по Закарпаттю, так і по округам окремо?
Ну, ви знаєте, кардинально може змінити тільки та інформація, яку ви доносите до людей, як медіа. Як повинні люди голосувати, вони самі вирішать. Але якщо люди будуть поінформовані чесно, відверто про тих чи інших кандидатів, я думаю, вони будуть робити свій вибір саме в кабінці для голосування, а не до того, не перед дільницею. Тому що ну, зараз не секрет, що збираються виплачувати люди кошти якісь там, скупляють голоси. Це всі говорять, тому що, от, скажімо, вчора у нас було громадське слухання у місті Свалява. З'явилися туди 4 кандидата, інші не з'явилися, а у нас їх 9. Двоє прислали представників. Значить, задавали теж питання і про підкупу виборців, і про виборчі програми, і про нашу діяльність, щодо, як ви задавали питання про рекламоносії і так далі, і так далі. Значить, ви знаєте, люди більш-менш обізнані з цією схемою підкупу і так далі. Ну, але ми це побачимо вже 26 числа. До цього, звичайно, добре було, якби ще й правоохоронні органи попрацювали в цьому напрямку, тому що, повірте, якщо б була воля правоохоронних органів, то це би дуже легко можна було зупинити, тому що є кримінальна відповідальність як за те, що хто скупає голоси, і для тих, хто бере ці кошти. Але я ще раз кажу, що вся надія на свідомість людей і на ту інформацію, яку медіа донесе до людей.
Угу. Трошки хочу перейти до більш загальнонаціональних питань. Наскільки я розумію, ви заступник голови Державного агентства України з питань управління зони відчуження, так це правильно називається.
Та ліквідація наслідків Чорнобильської катастрофи.
Я от хотів запитати з приводу якраз цієї зони. Чи насправді на сьогодні там є ті проблеми, які потребують постійного вирішення, і чи не... Ну, от ми знаємо думку про те, що армія останні 23 роки просто продавалась, розкрадалась і так далі, а останні 4 роки дуже інтенсивно. Яка справа з тією зоною, яка якби наробила вже багато біди? Чи справді там є необхідність, скажімо, якихось нагальних робіт і так далі? І що б ви такого особливо відзначили з приводу якраз от Чорнобильської зони?
Дякую за запитання. Я вам скажу, що я вже другий раз на сьогодні працюю заступником Державної агенції. У 2006 році я вперше там працював деякий час, але в зв'язку з тим, що я йшов на вибори, я звільнився, тому що я не міг працювати в команді, як то кажуть, ну, на той час помаранчевій, так? А я йшов в опозиційну силу і працювати якби разом із провладною партією. Хоча не було в цьому проблем, ніхто не звертався до мене про звільнення. Але я прийняв таке рішення. Тепер я вдруге вже більше року працюю на тій же посаді, можна сказати, але вже Державний департамент був скасований і створена була Державна агенція зони відчуження під егідою Міністерства екології. Щодо проблемних питань, да, дійсно, там є проблемні питання, їх вистачає. Чи вони вирішуються? Так, вирішуються, але вже продовжується будівництво нового безпечного конфайменту. Я думаю, що, ну, в зв'язку з фінансовими труднощами і з тим, що компанія «Наварка» не вклалася в попередню кошторисну вартість, зараз було засідання донорів в Лондоні, прийняли рішення про збільшення фінансування.
Це компанія, яка виконує роботи? Це компанія українська?
Так, це компанія, яка виграла тендер, ні, це французька компанія, яка виграла тендер і працює над цим питанням. Значить, єдине, що термін здачі нового безпечного конфайменту перенесений зараз із 15-го року на 17-й в зв'язку з цими питаннями. Значить, що стосується самої зони, то агенція, яка виконує фактично і керує всіми процесами, а процеси основні які? Це забезпечення бар'єрної функції всіх тих органів, які там працюють, це і лісівники, і водники, щодо невинесення радіонуклідів з території зони відчуження. На зараз постійно ведеться моніторинг, ситуація стабільна, всі виконують свої функції, а з проблемами, ну, звичайно, вони є. Звичайно, є і фінансування, і виконання тих чи інших програм, і ті ж важкі тендерні процедури, які відбуваються в нашій країні, тому що це законодавство потрібно змінювати, тому що воно фактично не відповідає потребам. Вони є, але вони вирішуються, тому що на сьогоднішній день в системі агенції зони відчуження працює біля 10 тисяч чоловік. Біля 10 тисяч чоловік. Це і 6 радонів по Україні, де зберігаються і куди здаються відповідні відходи радіоактивні, це і з лікарень, в тому числі, від наших установ, мається на увазі наукових, або від того ж Нафтогазу, труби НКТ і так далі. І працюють 3 інститути. Тому це досить великий колектив, важкий механізм. Тим більше, що ви знаєте, що нас підпорядкувало Міністерство екології, і в зв'язку з тим перехідним періодом, ну, склалося, ну, багато питань, які потрібно вирішувати, в тому числі і в Верховній Раді, і в Кабінеті міністрів.
От якраз щодо такої стратегічної масштабної діяльності законотворців у Верховній Раді, от чи є у вас якесь бачення рецепту виходу з кризи, в якій зараз держава опинилась, побудови стосунків з Росією і взагалі з цього конфлікту на Сході? І чи бачите ви можливості якихось паралелей такої ситуації, скажімо, в Закарпатті, як багато хто спекулює на цих темах?
Дуже складне питання ви зараз задали. Ви знаєте, ми півроку знаходимося, ну, більше півроку знаходимося в стадії війни на сьогоднішній день. Ніхто не очікував, тим більше такої війни. І з ким? З нашими братями. Це трошки не вкладається в голову до сих пір багатьом.
Вихід якийсь з цієї ситуації. Ну, ви знаєте, рецепти у нас дають кожен день, хтось якийсь знають, як вийти з ситуації. Одного такого рецепта я не бачу. Це повинна бути скрупульозна робота як у Верховній Раді, так і в Кабінеті Міністрів і, звичайно, президента. Ми повинні все-таки виходити з ініціативами і до російської сторони, вирішувати питання і газу, і поставки газу в Україні, тому що ми знаємо, на сьогоднішній день 5 мільярдів кубометрів не вистачає газу для проходження зимового періоду. Тому це дуже скрупульозна і важка робота, ви розумієте? І для того, я ще раз кажу, потрібно, щоб люди, які прийдуть зараз до Верховної Ради, а яка різниця цієї Верховної Ради і минулої? Ну, ця Верховна Рада буде обирати і прем'єр-міністра, і буде обирати і міністрів. Розумієте? Вони будуть голосувати за неї більшістю голосів, тому що раніше ж призначав президент. Пам'ятаєте? Цар сказав, всі виконали. Зараз ситуація помінялася. Тому надзвичайно велика відповідальність тої команди, яка прийде до влади, мається на увазі у Верховну Раду, а тим самим імплементує повноваження Кабінету міністрів, тим міністрам, які будуть вирішувати ці питання. Не тільки по війні, а ви правильно сказали, і на Заході багато проблем є, особливо і в Закарпатській області в тому числі. Питань багато є, скажімо, і в Києві. Ви знаєте, що сьогодні понизили, наприклад, рейтинг Києва в переддефолтний стан, і сьогодні було виділено 1,8 мільярда гривень для того, щоб унеможливити це. Тобто багато дуже питань. І рецепта такого простого немає. Потрібно працювати. І потрібно, щоб до влади прийшли люди, які щось хочуть і вміють зробити. Розумієте? Я ще раз кажу, я дві каденції працював у обласній раді. Паралельно працював в органах центральної виконавчої влади. І радником міністрів, і помічником, і займав відповідні посади, дослужився до третього рангу держслужбовця. А це ж досвід, розумієте? Там не так просто приймати закон, як хтось думає собі, сидячи на дивані вдома.
От якраз я от про це вас хотів питати. Ваше бачення гіпотетично, чи можлива справді справжня коаліція, от не так, як 180 і потім завжди не вистачає, а оці 30-40 завжди і є предметом торгу.
Не вистачає.
То чи бачите ви при сьогоднішній, скажімо, там соціології, хоча це невдячна штука, при сьогоднішній диспозиції конструктивну більшість у Верховній Раді восьмого скликання? Чи можливо це? Чи не будуть чварів знову між прем'єром і президентом, чи не будуть якихось знову груп впливу і так далі?
Ви знаєте, я маю надію, що між президентом і прем'єром чварів не буде, тому що це, на мій погляд, високоосвічені люди, які вже були і при владі, і були і в опозиції. Тобто я думаю, що вони бачать, що вже немає можливості так, якби лавірувати. Потрібно приймати рішення сумісно. Що стосується більшості в Верховній Раді, я думаю, є така можливість, і тут велику роль будуть відігравати якраз мажоритарники. Тому що те, що намагаються прописати, що вже на тих чи інших округах вже виграли, вже вони вже депутати, вже там комбінують якісь схеми, ну, маю надію, що не справдиться. І дійсно туди прийдуть люди, які за ті рішення, які будуть приносити користь Україні, будуть голосувати всі разом.
І не зважаючи ні на ніяку партійну приналежність. Розумієте? І таким чином може бути сформована стабільна більшість, яка буде працювати задля України, за її процвітання.
Чи допускаєте ви можливість входження в Верховну Раду великої кількості нових облич? Ми маємо старі закони, за якими ми йдемо на вибори, старі правила. Ми маємо десь старі технології, це і підкуп, і адмінресурс, він застосовується, хто би як що не казав. От чи бачите ви можливість, що до Ради пройдуть нові активісти, люди Майдану, журналісти, ті, хто, в принципі, йде і мажоритарно, і кого повключали там в списки декотрі? От чи може Верховна Рада отримати справді серйозну впливову групу нових облич, кардинально нових,
Дякую. Ну, я маю таку надію, що все-таки зміниться парламент докорінно і туди прийдуть багато нових облич. Хоча ми бачимо, що в списках партій і по мажоритарних округах йдуть, ну, 70% це всі старі обличчя, так же ж? Практика вже така є, тому що, скажімо, в обласну раду у 2006 році пройшло біля 60% нових облич. Біля 60%. А вже в останньому скликанні біля 80% нових облич. Розумієте? І зовсім змінився стиль роботи, як обласної ради. А я маю надію, що і Верховна Рада буде мати таку можливість. І я надіюся, що дійсно прийдуть нові обличчя. У мене в програмі таке написано: нова Верховна Рада, нові обличчя. Тому що, можливо, вже вистачить приводити Верховну Раду, чи заводити, чи як правильно сказати, навіть я зараз не знаю, і водіїв, і секретар, і шановних наших пенсіонерів, там, героїв труда, які просто здають і навіть не ходять.
які потім здають картки депутатські і... Так.
Я вам скажу, по своєму досвіду по проведення відповідних нормативно-правових актів, а у нас їх постійно в роботі біля 15-17 в нашому агентстві, і я постійно відвідую комітети Верховної Ради, то я вам хочу сказати, що наших шановних закарпатських депутатів Верховної Ради я жодного разу там не бачив. Жодного разу.
Коротко хочу ще вас запитати, оскільки не так багато часу залишилось, про адміністративну реформу і ваше бачення, оскільки навіть для того округу, який ви представляєте, це досить актуально. От принаймні ця ситуація, так, з 5 районів територіальних, один округ порізаний на шматки. З іншого боку, про урахування того, що з 14 районів може залишитись 4-5 в Закарпатті. От ваше бачення адміністративної реформи в цілому по державі і що конкретно необхідно Закарпаттю, на ваш погляд? Який вид управління?
Ви знаєте, те, що зараз обговорюється, це безперечно краще, ніж те, що пропонував в свій час Роман Безсмертний, якщо ви пам'ятаєте. І я вважаю, що нічого страшного в тому немає, якщо у нас зменшиться кількість районів. Але паралельно ми повинні робити відповідну децентралізацію влади, зменшувати, як пропонує прем'єр-міністр, кількість контролюючих органів, вони вже зменшені із 54 до 27, здається, дозвільних документів із 147 до 70 зменшено вже, тому що у нас було тільки 147 ліцензій на різні види робіт. І тому те, що кажуть, що людям буде важче, можливо, там десь добиратися, вирішувати якісь питання, будемо надіятися, що це буде Набагато простіше зробити. І не буде потреба в таких поїздках частих, скажімо, в обласний центр чи в районний центр. Розумієте? Та потім ми забуваємо, що ми хочемо створити все-таки електронний уряд, так би мовити, так? За кордоном воно працює. І не обов'язково їхати людині, скажімо, з того ж Тячева до Хуста, там, чи з Воловеччини на Сваляву, чи в Мукачево, де буде, як пропонується зробити там районний центр, для того, щоб отримати ті чи інші документи. Є різні механізми для цього, щоб спростити видачу цих документів і щоб люди чувствували себе комфортно в себе на місцях. Ви ж знаєте, що там же запропоновано створювати відповідні громади. Ну, чи там біля 100-120 тисяч мешканців, вони будуть об'єднуватися, створювати відповідні громади. І таким чином будуть мати більше можливості хазяйнувати на своїй території. Я думаю, що це правильно. Це правильно. Але децентралізація влади – це одне з першочергових реформ, які повинні бути прийняті. І ще нагадаю таке одне. Знаєте, така прислів'я, обіцянка Ганка дурному радість. Давайте згадаємо про те, що президент ж обіцяв все-таки першочергово внести питання щодо закону про імпічмент президента. Ну, бо до сих пір його немає. А що заважає? Що заважає? Тому ще раз кажу, зараз Верховну Раду прийняті люди, які будуть ці питання піднімати, не соромитися. Тому що ми знаємо, що ці останні роки, як важко було добитися або мати смілість добитися чогось, в тому числі в адміністрації президента чи в Верховній Раді.
Угу. Оскільки ви вже згадали про закони, які би треба прийняти і які обіцялися, ваше ставлення до закону про люстрацію, який прийнятий і вже, здається, підписаний нарешті, чи справді він є ефективний і чи не залишаться без люстрації ті, кого б треба полюструвати, тому що, ну, весь якби актив там клерків і виконавців по адміністративних установах, відомствах і так далі, вони, в принципі, нічого не вирішують. Ваше ставлення до того закону, який прийнятий, і взагалі до люстраційного процесу?
Знаєте, до закону люстраційного дуже багато є питань. Хто його читав, а його не думаю, що так багато читав, тому що ви пам'ятаєте, як він навіть приймався. Ну, як дежавю, 16 січня, 16 вересня, ну, як дежавю якесь. Екран виключений, ми не знаємо, хто за нього голосував, ну і так далі. Ну, я вважаю, що цей закон в якійсь мірі є і дискримінаційним. Тому що в Конституції ж чітко записано, що всі мають рівні права. І ви, і я, і опоненти. І ви бачите, вже ж починається дискусія по цьому питанню і в країнах Євросоюзу. І я маю великі сумніви, якщо цей закон все-таки, що проект закону, бо сьогоднішній день ніхто не знає, він підписаний чи ні, все-таки отримає Венеціанська комісія на розгляд, що вона його одобрить.
Найкраща люстрація – це люстрація виборами. Розумієте? Це люстрація виборами. Будь ласка, голосуйте.
Чи не варто було прийняти закон про люстрацію, який включав би люстрацію тих, хто подається кандидатами вже тепер на восьме скликання, ми б мали очищений парламент?
Я з вами повністю згідний. Щоб і виборчі посади, виборні посади були в ньому записані. І ті, люди, хто голосував за закони 16 січня, щоб не мали права йти в цю нову Верховну Раду.
Очевидно, тому і не був прийнятий.
Ну, очевидно.
На завершення у мене таке питання. Яку схему спілкування, оскільки багато хто каже, що після того, як кандидат став депутатом, він забуває про звітність перед тим, хто його обрав, то яку схему от звітності і спілкування з людьми ви би запропонували, і яка періодичність це може бути? Так? Яка форма і яка періодичність, на вашу думку?
Ну, в першу чергу, це спілкування в округах. Тому що якщо депутат йде від якогось округу, звичайно, він повинен відстоювати інтереси цього округу. На 70-му округу більше проблем, ніж ви собі уявляєте на сьогоднішній день. Ну, це буде створення, звичайно, відповідних приймалень в кожному районі. Їх 5, буде 5 приймалень, де будуть сидіти люди, які будуть, тому що кожен депутат Верховної Ради має своїх помічників, але, на жаль, вони їх використовують в зовсім інших напрямках. Там водії, ну і так далі, і так далі. Але я думаю, що ми зробимо таким чином, що в 5 округах будуть відповідні приймальні, будуть працювати люди. Коли в Верховній Раді ж передбачається робота в округах депутатів, то обов'язково потрібно виїжджати на місцях, я це буду робити, і спілкуватися з людьми на місці, тому що їх турбує. І ці питання потрібно вирішувати. А їх дуже багато, цих питань.
Я вам дякую за участь у програмі, за те, що знайшли час. Глядачам нагадую, гостем сьогодні був політик Орест Туркевич. Ми в цій студії продовжимо спілкуватись віч-на-віч із цікавими людьми. Далі буде. Нехай щастить.